Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Хочу показати вам два чудових аксесуари, які виконані в тропічному принті. Набір для педикюру і набір для манікюру. Приходять набори запаковані, тобто їх навіть не можна відклеїти, вони запаковані так, що цей пакетик ви маєте розірвати. Виготовлені обидва набори в Китаї. Розроблені в Швеції. Тобто ви розриваєте і тоді тільки ви можете його дістати. Ніхто не зможе до вас торкатися цього набору, що дуже важливо, коли ми говоримо про манікюр і педикюр. Набір для педикюру. Подивіться, він такий милий. Він, по-перше, в такому сітчатому чохольчику. Дуже добре зробленому, до речі. Подивіться, які гарні шви, як вони гарно зроблені. Зразу скажу вам розмір. Чохольчик 13,5 см ми маємо в довжину і так 9 см. Тобто 13,5 на 9 ми маємо цей чохольчик. Розкриваємо. Бачите, як чудово зроблена молнія, як всі шви гарно зроблені. І тут така тісьма пришита до молнії, і вона так укріплює сам футлярчик. Дуже добре зроблено. От, і ми маємо сам набірчик. Подивіться, які гарні кусачечки. Вони також мають свою упаковочку, яку ви зможете розклеїти. Ви бачите, щоб розклеїти, також це вже буде точно видно. Подивіться, які гарні. Бачите? Дуже гострі, я от відчуваю, дуже гострі. Так, ви зможете відкинути. І тут, дивіться, у вас також буде ложбиночка, і ви зможете їх, бачите, тут є можливість на колечко їх підвісити. Ви зможете і нігтики, і кутикули. Бачите, які? Дуже зручні. І тут, з цього боку, так є таке. І тут, бачите, як такий відпечаточок пальчика.
А тут, коли ви будете натискати, також є, що ви зможете натискати, пальчик не буде ковзати. Тобто відмінно зроблено. Відмінно, бачите, так в долоньку точно поміщається. Кусачечки. І ми маємо таку кумедну, <laughs> подивіться, як гарно, яка кумедна така ніжка. Також дивіться, в долоньку ви зможете покласти. Зараз вам скажу розмір цієї чудової ніжки. 12,5. Зараз ми розпакуємо. Також, бачите, все в таких пакетиках. Достаємо нашу ніжечку. Дуже така якісне покриття. І подивіться, як гарно зроблено. Воно так залито пластиком, утоплено в пластику. І цей край точно не буде задиратися, коли ви будете робити педикюр. Дуже гарно зроблено. Бачите, край утоплений. І так в руці тримати також і кумедно, і дуже зручно. Щипчики у нас будуть розмір 9 см. Також ми маємо пилочку на нігтики з тропічним принтом. Бачите, сама пилочка зроблена так, що вона різнокольорова з малюночком. Тут ми бачимо різних тропічних пташок і квіточки. Ви знаєте, з такою любов'ю зроблений набірчик, з такою для гарного настрою. І він, крім того, ще й якісний. Ось. Ну і щоб, коли ви будете робити педикюр, не травмувати пальці, що по сусідству, у вас такий аксесуар, щоб вставляти між пальчиками на ножках. От, щоб ви, коли працювали над нігтиками, не травмували один одного свої пальчики. І все, футлярчик у нас вже залишився порожнім. Подивіться, дно дуже добре зроблено, тобто воно цільне. І в боках також прострочено, є запас на шов, тобто футлярчик послужить. Ось такий чудовий набір ми маємо з тропічним принтом. Він так гарно зроблений, просто як іграшка. Я вам скажу, прекрасний подаруночок. І набір для манікюру. Також виготовлений в Китаї. Футляр також з тропічним принтом.
М'якенький такий дуже. Зараз ми його відкриємо. Розмір футлярчику 10 см на 6. Відкриваємо. Також ніхто тут до вас не зможе його подивитися. Дуже гладенький, бачите, яка текстура. Дуже гладенький сам футляр. Бачите, так відкривається. О, і там ми маємо, ну, звичайно, щоб сам футлярчик зберігався. Тут у вас, бачите, буде така контрольна. О, і ми маємо от такий набірчик. Кусачечки, ножнички, пілочка. От дуже цікавий такий, ну, це лопаточка. Бачите, з одного боку вона гостренька, з другого вона така закруглена. І оцей прекрасний такий інструмент, як пінцетик. Тобто це пінцетик, але, бачите, він такої дуже форми для більшої зручності. Ножнички мають таку вигнуту форму. Тобто набірчик просто прекрасний і, бачите, жовто-блакитний. Дуже приємно. Два прекрасних набірчика, і я вам скажу, до 26-го вони є по зниженим цінам на розпродажі. Всім дякую за перегляд. Якщо є питання, будь ласка, звертайтеся в коментарях.